Привіт, любі атлетки! Рада вітати! І сьогодні за планом в нас коротенька руханка для покращення вашої постави, покращення мобільності суглобів, плечових, плюс хребта, відкриття грудного відділу і найголовніше – це покращення вашого самопочуття, адже вже після першого виконання ви відчуєте різницю. Додатковий інвентар – це ось така резинка, так, довга, бажано, щоб вона була від 1,5 метра, або ж заміна – це колготки або лосіни, якщо у вас немає вдома ось такого додаткового інвентарю. Супер! Ми розпочинаємо роботу, поїхали на килимок. Перша вправа – вихідне положення, таз посередині, прес напружений, спинка рівна, коліна м'які. Резиночка трохи натягнута, ручки знизу. Ми робимо вдих, розводимо, видих, повільно повертаємо. Вдих, видих. Відпрацьовуємо більше лопатками. Поїхали. 2, 3, 4, супер. Відчуваємо роботу м'язів. І ще разочок. 8. Окей. Тепер у нас все те саме, але рух буде трошечки ширше і руки зафіксовані на рівні плеч. Вдих, видих. Контролюємо положення корпусу, спинку не перерозгинаємо, продовжуємо роботу. 3. Вдих, розтягнули, видих, повернули. Ми повільно повертаємо, так, не кидаємо резиночку, відчуваємо супротив. Хороший. 6, 7 і 8. Окей, супер. Тут було. Зараз виводимо ручки нагору, резинка також в вихідному натягнута, і одна лопатка донизу, друга. Так, не просто донизу, а донизу плюс в сторону. Видих, видих. 4, 5. Тут виконаємо 16, трошки більше. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і ще разочок. 1. Супер. Окей. Тут є. Далі ми будемо заводити дві ручки, працювати ззаду. І наша задача прям відвести трошки плечики назад, так, не прям іти біля корпусу вздовж, а трошечки ззаду. При тому тримаємо спинку та прес. Таз. І 8, 7, робота лопаток донизу ще.
4, 3, 2, ще разочок. 1. Окей, супер. Наступна вправа, ми йдемо в нахил, колінка м'які, таз ми не дуже відводимо назад, більше корпус, майже до паралелі з підлогою. Резинка прям вузько-вузько натягнута. Протиснули лопатки, лікті дивляться назад, вивели рівні ручки до рівня плечиків. І вдих, видих, вдих, видих. 2, 3, 4, супер. 5, 6, 7 і разочок. 8. Окей, супер. Ідемо нагору, зараз підключаємо більше мобільність плечових суглобів. Тут ми будемо робити повний оберт, вдих, видих, повернули. Якщо дуже легко, беремо вужче. Навпаки, якщо важко, беремо ширше. Вдих, видих. 3. Молодчинки. 4. Добре прокручуємо. 5. 6. 7 і 8. Окей. Зараз підключимо більше корпус. Таз у нас зафіксований. Кругла спинка – це точка перед нами. Ми робимо тут видих, вдих, корпусом ведемо оберт, точка, видих, кругла спинка і зміна напряму в іншу сторону. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ще корпусом повільно. 7 і 8. Окей, супер. Тут є. Виходимо в колінно-кістьову позицію донизу. Резиночка нам вже не потрібна. Колінця під тазом, рівні ручки, долоні під плечиками. Підключаємо кішечку, корівку. Прогин, видих, кругла спинка. І шия також працює. Дивимось перед собою та донизу. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Давайте ще разочок. Оп. Супер. Вивели спинку в нейтральне положення, так, вона рівна. Зараз ми провалюємось лопатками, робимо вдих, видих, нагору лопатки далі одна від одної. Ближче, далі. Контролюйте спинку, не прогинайте поперек. Працюйте тільки лопатками. 8, 7. Видих нагорі. 6, 5, 4, 3, 2. Ще разочок. 1. Супер. І в цьому ж положенні ми підключаємо роботу грудного відділу. Долонька потилиця, відкриття, вдих донизу пірнули, видих, відкрились. І 1, 2, супер. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І друга сторона. Все так само. 1, 2, 3. Ще пірнаємо. Видих. І разочок. 8. Молодчинки, супер. Виносимо ще лікті перед собою. Опора, так? Прогин спинки, таз зафіксований і долоньки торкаються лопаток. 8, 7, 6, груди до підлоги. Фіксуємось в прогині ще 5, 4, 3, 2, 1. Окей, повернулись. І відразу компенсація, таз посередині, опора коліна, кругла спинка від себе. Дихаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Заключне. Ми беремо замочок ззаду, знаходить одна долонька іншу і фіксуємось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зміна. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Окей, супер. Сідаємо в зручне положення. Потягнули добре хребет. На горі подихали. 4, 3, 2, 1. І робимо глибокий вдих. Видих. Ще.
І заключний. На повні груди. Видих. І подякуємо собі за роботу. Ви молодчинки. Відчуття неймовірні. Продовжуйте в тому ж дусі. Не забудь підтримати україномовний контент, поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ти цього не зробила. І також я буду дуже вдячна за коментар. До зустрічі на килимку. Па-па!